Нагадаю, рашисти завдали удару по Запоріжжю. І от внаслідок обстрілу четверо людей загинуло, ще 18 поранено. Про це повідомили в ДСНС. За даними обласної військової адміністрації, серед постраждалих є троє дітей. Це 4-місячна дівчинка і хлопчики віком 1 та 10 років. І от більше про цю варварську атаку окупантів зараз розповість наш журналіст Микита Шляхтунов, який перебуває біля однієї з місцевих лікарень. Микито, я вітаю вас і, будь ласка, розкажіть, в якому стані постраждалі зараз перебувають, яка у вас інформація є?
Так, колего, вітаю вас також. Ну, зараз ми перебуваємо на території обласного онкологічного диспансеру. Тут триває евакуація хворих, які постраждали після ракетної атаки, яку ворог наніс сьогодні вдень. Під час ракетного обстрілу у лікарні тривала операція. Лікарі та пацієнт дивом не постраждали. У самому лікувальному закладі вибито двері та шибки. Ну, як ви вже зазначили, наразі відомо про 4 загиблих та вже 18 поранених, серед них троє дітей. Також, окрім лікарні, були пошкоджені приватні будинки та автівки. Зараз під завалами ще можуть знаходитись люди, рятувальники зараз там працюють на місці подій. Ще хочу сказати, що ворог поцілив і по водоочисних спорудах міста. Інформацію щодо перебоїв з водопостачанням зараз немає наразі. І зараз прошу пряму мову.
Зараз нам відомо про щонайменше 5 локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня, на території якої ми наразі знаходимося. Велика кількість поранених людей. Безпосередньо на території онкологічного диспансеру надається наразі допомога, а також частина персоналу вже госпіталізована до обласної клінічної лікарні. Також є руйнування багатоповерхового будинку, де півтора під'їзду наразі зруйновано. Дві дитини було деблоковано з-під завалів силами поліції, рятувальників та мешканців. І наразі доставлено також в лікарню.
Ну і усіх пацієнтів цієї лікарні було переведено до різних медичних закладів. Їм там лікарі надають усю необхідну допомогу. Ну і зараз на місці руйнувань також працюють всі комунальні служби, рятувальники, медики та поліція. І людям також надаються уся необхідна допомога. Ну і наразі в мене все. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Я передаю слово до студії, колего.